Ну, сьогодні, може, незвичне у мене відрядження. Як раніше казали, лист покликав у дорогу. До мене звернулись жителі селища, селища міського типу Першотравневе Овруцького району. Це мій виборчий округ як депутата обласної ради, депутата-мажоритарщика по тридцять другому округу. Так сталося, що коли газифікували селище міського типу, їх обійшли, якби, як вони кажуть, куток їхній, або, як ви бачите, що ми знаходимося на околиці цього селища.
Це люди малозабезпечені, серед них матері-героїні, ветерани Великої Вітчизняної, діти війни. Коштів вони не мають і весь час отримували відписки з приводу газифікації.
Дуже ми вдячні своєму депутату, що він приїхав. І ось підведе нам хоч на старості літ, що ми побачимо, що таке газ, да не тягати мені дров до тієї грубі, бо в мене вже немає здоров'я. І велике йому спасибо.
Микола Тимошенко запевнив людей, що найближчим часом вони будуть з газом.
Відписки. Тому ми сьогодні в складі і голови селищної ради, і начальника управління газового господарства Михайла Семеновича Ващенка виїхали, щоб вирішити цю проблему. Я взяв її на контроль і практичну реалізацію. Ми з ними домовились, що ми підемо з ними на співфінансування, частину підприємство допоможе, візьме на власні витрати. Частину коштів профінансую я як депутат обласної ради, частину профінансують люди. Але я думаю, що через місяць ці люди будуть всі з газогоном і будуть з газом у своїх оселях.